Наш завод – це наша особлива гордість. Все працює злагоджено, наче годинниковий механізм. Адже всі процеси автоматизовані і на всіх ділянках працюють професіонали з великим досвідом роботи. Обладнання найвищого класу в руках кваліфікованих спеціалістів – ось наш рецепт виробництва якісного комбікорму.
Виготовлення комбікорму передбачає кілька етапів. Спочатку закуповується та доставляється необхідна сировина від наших партнерів, які гарантують якість своєї продукції. Високотехнологічна апаратура очищає та подрібнює необхідні складові в залежності від виду комбікорму. Перевіряється наявність усіх складових, таких як зернові, олійні, вітаміни, мінерали, амінокислоти. Далі відбувається дозування, що проходить по точних розрахунках та унікальних рецептах. Технологічний процес продовжується гранулюванням, що відбувається за допомогою сучасного устаткування. Після того товар фасується, пакується і постачається до наших партнерів та клієнтів.
Виготовлення продукції для тварин – це є дуже відповідальний процес. Ми не можемо дозволити собі перебої з поставками нашої продукції до клієнтів. Відповідно, створений склад сировини, який покриває виробничі потреби мінімум на 14 днів. Також ми збудували склад зернових ємністю 25 тисяч тонн і вдвічі збільшили складські площі. Це дозволяє нам оптимізувати виробництво і поставки продукції на наших клієнтів.
Надзвичайно важливим етапом у виробничому процесі є етап дозування. Абсолютно кожен корм має різні компоненти та добавки, що дозволяє створювати індивідуальну рецептуру для кожного виду сільськогосподарської продукції. Професійне годування тварин допустимо лише відповідним продуктом харчування і не допускає заміни на інший комбікормовий продукт. Секретом професійного годування тварин є правильно підібраний комбікорм, який повністю задовольняє харчові потреби тварини, збагачує її необхідними мінералами, вітамінами та амінокислотами.
Одним з ключових етапів у нашому виробництві є управління якістю продукції. У відповідності до стандартів політика контролю сформульована як основний принцип розвитку компанії. І її зміст полягає у поліпшенні найважливіших показників діяльності. Кожна партія товару, що надходить до нашого клієнта, проходить три основні етапи контролю: підтвердження якості вхідної сировини, дотримання технології при виробництві, контроль якості готової продукції здійснюється власною акредитованою лабораторією. Європейський досвід роботи наших спеціалістів дозволяє динамічно розвивати компанію, тому ми впевнено стверджуємо, що годуємо тварин професійно.
Лабораторії заводу «D-Мікс» пильно стежать за якістю вхідної сировини та випуском готової продукції. Перш ніж потрапити на виробництво, сировина проходить обов'язковий первинний контроль нашій лабораторії по таких важливих показниках, як вміст сирого протеїну, жиру, клітковини, вологи та інших показниках. І лише після отримання задовільних результатів сировина потрапляє на виробництво. Лабораторія також здійснює контроль за технологічним процесом виробництва кормів та за якістю готової продукції. Проби відбираються декілька разів на різних етапах виробництва та безпосередньо в цеху, коли продукт готовий до фасування.
Слід зрозуміти, що професійна годівля тварин є складовою якісного та здорового харчування людей. Саме тому в основі нашого заводу лежить виробництво якісного продукту, а компанія D-Мікс – це гарантія якісного та професійного корму.